Всім привіт, hi everybody і намасте. Я в шоці, друзі, я в шоці. <laughs> Отримав подарунок від підписників каналу, як то кажуть, від глядачів, слухачів. Ви теж будете в шоці. Ви зараз також будете в шоці. Пісня. А зараз пісня. <laughs> Слухайте, це щось, це щось. І відображає тему. Ну, є пару моментів, пару таких тез, які я міг би міняти, хотів би дещо. Але ні, але ні. Вся пісня загалом відображає тему, відображає сенс, задум. Можна тільки сказати, ну це що, це Боже провидіння, да? Ні, все нормально. Слухайте, слухайте і лайкайте, лайкайте. Ну ти що, я в шоці, я просто в шоці. Так, увага на екран, як кажуть, на зв'язку. Будемо слухати разом. Ви що, я не можу. Поїхали. Поїхали.
Бара-бара-бара-бара. Вдих. Видих. Пам'ятай, мандрівнику, дорога починається всередині. Моя країна горить, моя країна у війні. І скільки ж залишилось мені нести цей подих болю в грудях? Немає життя в цій державі, дихати тут дуже важко. Тому я візьму рюкзачок повільно, мов тінь, закину на плече і піду туди, де світ не тисне.
ТЦК.
Візьму з собою спогади, щирі, темні, теплі, різні. Візьму молитву, як код, що тримає душу в рівновазі. Я вірю в успіх, вірю, що можливості знайдуть мене у толпі, якщо триматиму серце живим навіть серед чужого світу. Візьму я рюкзачок, закину на плече та піду назустріч можливостям. Веде мене дорога, веде мене небо, там, де починається нове життя. Візьму я рюкзачок, закину на плече і більше не озирнусь назад, бо там, де світ чекає, я зможу встати знов, знайти свій перший крок.
Далеко там, де Германія малює інші вулиці й світанки, я йду, несучи в собі м'який дим дому і запах війни. Я просто людина, що шукає простір для майбуття, і навіть серед чужини збережу свій внутрішній вогонь. Візьму я рюкзачок, закину на плече та піду назустріч можливостям. Хай шлях веде крізь ніч, хай віра світить там, де серце хоче жити. Візьму я рюкзачок, закину на плече і знайду свій світ між двох доріг. Бо навіть у чужому небі я зможу знову стати тим, хто дихає вільно. Ба-ба-ба-ба-ба-ба. Ба-ба-ба-ба-ба. Ба-ба-ба-ба-ба. Донга починається нове життя. Ба-ба-ба-ба. Ба-ба-ба-ба-ба. Дорога не втеча, ти її продовження. Тримай рюкзачок, тримай серце, іди вперед. Візьму я рюкзачок, візьму я рюкзачок, візьму я рюкзачок.
Раніше я б сказав, що дещо забагато попси, шлягерності. Але зараз я вам скажу, що якраз в цей час, коли навкруги сльози, плач, кров, отакої музики не вистачає. Не вистачає чогось позитивного, не вистачає. Тому ця пісня, ну, хай не треба казати, що занадто весела. Веселенька, веселенька. Але позитивна, позитивна. Тому браво авторам слів і музики, і штучному інтелекту за аранжування, чи не аранжування, а обробку. Аранжувальник все одно той, хто й написав музику. А за обробку, да, можна сказати, ши. І йому дякую, що все в кучу звів. Тому отака пісня. Супер! Що скажете? Що скажете? Пишіть! <laughs> Все на зв'язку, слава Україні. Окупантам окупантове. Все. На зв'язку. А ото да, ТЦК не дає дихати. Дихати не дає людям. Мені то вже все одно. А людям ТЦК.